Ця історія про жахливу ляльку Аннабель заснована на реальних подіях. Історія ляльки почалася у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, коли молода медсестра отримала її в подарунок від своєї матері. На перший погляд, це була звичайна, хоч і старовинна лялька з тканини. Однак дуже скоро власниця і її сусідка по кімнаті почали помічати дивні події, пов'язані з цією лялькою. Лялька змінювала своє положення, коли ніхто не дивився. Вона могла переміщуватися з одного кута кімнати в інший, з'являтися на місцях, де її не залишали. Але це було лише початком. Одного разу дівчата знайшли на ляльці маленькі краплі крові, що стікали з її рук. Це налякало їх, і вони звернулися до медіума, який повідомив